Завідувач відділення судинної хірургії Херсонської обласної лікарні Юрій Спірін виїхав із окупованого міста наприкінці квітня. Чоловік розповів, під час окупації зробили три термінові операції. Подальша робота стала неможливою через нестачу медичних матеріалів.
І розходного матеріалу, і тому операції вони постепенно, постепенно зменшувались. Ну і все. Тому почали від'їжджати лікарі. Плюс дійсно це був страх цих обстрілів, бомбардувань. Ми дооперували ранених трошки, ну ще наших, да, українців, росіян до нас, слава Богу, не везли, нікого там не було. От. А потім такі проблеми, як столкнулася кардіохірургія, вони були в усіх відділеннях.
Юрій Спірін говорить, від постійних обстрілів у його дітей почалися панічні атаки. Вирішив відгукнутися на пропозицію директора Інституту серця Бориса Тодурова приїхати працювати до Києва. Тут лікар підтримує спілкування з пацієнтами-земляками. Новокаховчанин Андрій Чаус потребував лікарської допомоги. Чоловік говорить, йому пощастило зустріти в столиці медика, про якого чув у Херсоні.
Мабуть, мене таки у переносному розумінні слова війна догнала, і оці обставини, що з нею, будь вона проклята, догнали. Набрав Спіріна і Юрія Сергійовича, і на превелику радість він одразу підняв трубку, віднісся до мене дуже уважно, організував УЗІ серця, потім проходив я багатенько інших, потім на стаціонар у нього ж в інституті серця, і через деякий час зробили мені операцію.
Юрій Спірін консультує телефоном пацієнтів, котрі перебувають у Херсоні. На сьогодні в обласній лікарні лишилось 10-15% лікарів. Виїхало багато медсестер.
Дійсно, приїхали травматологи, реаніматологи, приїжджав кардіохірург і гематологи. Кардіохірург уїхав через добу. Реанімація, травматологія провели там 2 тижні і також всі поїхали. Це були наші колеги з Санкт-Петербургу.
Війна змінила життя кожного українця, говорить Юрій Спірін, і доводиться жити в нових умовах. Незмінним є те, що Херсон – це Україна, тож треба дочекатися того дня, коли зможемо повернутися додому, каже лікар. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.